Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
В Берліні зараз в Тегелі проживають десь 4,5 тисячі біженців, і більша частина цих біженців – це біженці з України. Умови проживання в Тегелі зараз катастрофічні. Гігієнічні умови дуже погані, бігають миші, бігають щури, маленькі діти не отримують харчування, яке їм потрібно. Дуже погані стосунки з персоналом. Персонал поводить себе дуже звисока і не вирішує проблеми людей. Є багато волонтерських організацій в Берліні, також українських організацій, які створили саме біженці з України в ці 2 роки, які допомагають людям в Тегелі. Ці організації не мають доступу до Тегеля і ніяк не можуть впливати на те, що там відбувається. Люди там живуть в своєму оточенні, вони можуть виходити звідти, але вони не знають, куди їм йти зі своїми проблемами. Проблема в тому, що в Берліні дуже бюрократична система, що, наприклад, для того, щоб отримати медичну страховку, деякі люди чекають до півроку. Якщо людина хронічно хвора, якщо вона потребує хіміотерапії або якихось дуже дорогих ліків, це неможлива ситуація. В Тегелі їм ніхто не допомагає вирішити ці проблеми. Так, ми волонтерська група, і ми допомагаємо людям з інвалідністю. Ми вивозимо людей зі сходу України і влаштовуємо їх тут. І ми вимагаємо, щоб люди з інвалідністю не селили в Тегелі.
І, на жаль, там живе дуже багато українських сімей. І одна із головних проблем, окрім усіх інших проблем, це те, що у дітей немає доступу до шкіл. Вони живуть вже рік або два, і вони не ходять до школи. Їх посадили у табір, і це повна, як на мене, ізоляція. Причому, що там відбувається, це теж для мене, наприклад, для українки проблема. Я не можу допомогти своїм співвітчизникам, тому що туди нікого не пускають.
Ну, типу, ти сидиш і тобі не дають ніяких можливостей хоча б щось робити. Ну, типу, для жінок, які приїхали особливо з областей, де воєнні дії, особливо якщо в них нічого не залишилося, їм нема куди повертатися, і тут їм не дають можливості хоч спробувати якось навчитись. Це велика проблема. Вони просто втрачають час, тому що в них немає можливості цього розвитку. Тому що їх не ну, просто німецька бюрократія їх закрила в таборі і сказала: ось там от ми комусь даємо, а от у вас от, ну, не пощастило. Ти постійно у стресі. І ти не бачиш ось цих світу в кінці цього тунелю.
Бо те, що я побачила при своєму візиті в Тегель, є просто неможливим. В Тегелі живе 800 дітей, тобто менше ніж 18 років, і тільки 200 з них відвідують школу. І це є пряме порушення права дитини на доступ до школи. А потім те, що я там побачила, що малюк, якому 5 місяців, живе разом зі своїм братом, якому 17 місяців, і зі своїм татом. Просто вони живуть дійсно в одному ліжку, і це ліжко знаходиться у відсіку, маленькому відсіку на 14 людей. Немає ні доступу до, наприклад, мокрих серветок. Так, тато мені розповідав, що йому другу пакунок не видають на тиждень мокрих серветок. Можемо собі уявити, що це таке. І друге, що мені дуже важливо, бо це дійсно така, це дуже погано, що таке стається, там немає приватної сфери для жінок. Якщо жінка хоче перевдягтися і завішується занавіскою, а завішується, тому що це все є спільні відділки з чоловіками, які приїхали разом з сім'єю, то цю занавіску вішати не можна, їй потрібно йти в туалет. Туалет є розміром 80 см на 80 см. Як там взагалі перевдягатися? Або можна, звичайно, стати в чергу до двох таких кімнат, де є душові, де є можливість для матері з дитиною перевдягтися. Ці дві кімнати розраховані на 700 людей. Тобто 700 людей мають доступ до двох таких кімнат. Це перше. І окрім того, що немає приватної сфери, також і охорона, яка там, вона не охороняє, а те, що ми чули, що є випадки, коли охоронці навпаки чіпляються до українок. І це просто кричущі випадки, так? І окрім всього цього, немає ні security, я маю на увазі ні такого якогось простору І немає як також піклуватися про дитину. Наприклад, нам одна з жителів розповідала, що просто прийшла людина, ну, з'їздив хтось в місто, повернувся п'яний і зайшов і влягся на її ліжко, і вона мені каже: добре, що з краю лежала я, а не моя дитина. І добре, що я все це змогла одразу якби, ну, попередити. Нам відомі випадки, коли людина там живе більше року. А ми можемо собі уявити, що це таке. Тобто Тегель є, якби розміри оцих всіх ліжок або відсіків є запланованими для того, щоб людина там була не більше, ніж 72 години, бо вона має потім переїхати в якийсь інший гуртожиток. Але я говорила персонально з людиною, яка там живе більше року, а вона мені також розказала, що, наприклад, її онук не ходить в школу вже 2 роки. Немає куди переселяти людей, але тоді хоча б мають бути покращені умови перебування, і Тегель має бути переведений зі статусу гуртожитку екстреного типу в статус гуртожитку, де вимушені переселенці живуть довгий час. Ми будемо намагатись збирати такі дуже кричущі випадки порушення прав людини.
Tegel ist nicht geeignet als eine Unterkunft für die ukrainischen Geflüchteten oder für die Geflüchteten insgesamt.
Тегель не пристосований для того, щоб українські біженці перебували там довго. Ми мусимо перевести людей у такі умови, які відповідають людській гідності.
Wir müssen wechseln zu menschenwürdige Unterkünfte, wo die Menschen auch in Ruhe hier ankommen können.
Багато українських жінок живуть тут в жахливих умовах, поки їх чоловіки воюють там.
Viele ukrainische Frauen, die in Tegel leben unter diesen Zuständen, ihre Männer kämpfen noch dort und sie brauchen ihre Ruhe.
Вони потребують спокою, і ми повинні підтримати їх.
Wir müssen sie mental unterstützen, das ist unsere Verantwortung und dafür werden wir im Parlament kämpfen, dass diese Menschen auch in Deutschland gut ankommen.
І ми будемо боротися в парламенті за те, щоб ці люди почувалися добре в Німеччині.
Teil, das ist das Mindeste, was wir für die ukrainische Bevölkerung machen können, in einer Situation, wo ihr Land in einem Vernichtungskampf mit Russland verwickelt ist und wo sie mit allen Mitteln versuchen, diesen Kampf zu überstehen.
Це найменше, що ми можемо зробити для українських біженців у ситуації, коли Росія веде проти їх країни війну на винищення, і вони з усіх сил намагаються вистояти в цій боротьбі.
У Тегелі перебувають дуже багато людей, які тікали від війни в Україні. Кілька тисяч людей. Він розрахований на 7 тисяч людей. З нашої точки зору, там взагалі не можна розміщати людей. Це не відповідає людській гідності. Багато дітей, сімей живуть в ситуації, коли вони зовсім не мають приватної сфери, а не доступ до медицини, освіти, основних прав. Ми хочемо, щоб люди, які втекли від путінської агресивної війни, були влаштовані тут добре. Тому Тегель треба розпустити і переселити людей в квартири, або принаймні в кращі центри. Але ми очікуємо від Сенату рішення про закриття Тегелю.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.